Привіт! Мене звати Анна, і я є спеціалістом з платформи «Rozmova». Веду приватну практику з 2021 року. У своїй практиці я використовую підходи та методи, які мають наукову базу, а саме когнітивно-поведінкову терапію, терапію прийняття та відповідальності та схемотерапію. Запити, з якими я найчастіше працюю, це пошук та реалізація себе, розуміння своїх цінностей, питання самооцінки, питання підвищеної тривожності, вигорання професійного та батьківського, адаптація до життєвих змін та ситуацій, питання еміграції, ще питання мотивації, прокрастинації та навчання навичок організації. Я розумію, що поділитися з незнайомою людиною – це дуже непросто, тому мені важливо, щоб ми з вами були командою, бо ви і тільки ви є експертом вашого життя, а я є експертом психотерапевтичних технік, які допоможуть вам віднайти у собі все саме найкраще. Тому я з нетерпінням чекаю вас на першій консультації та раджу взяти з собою записничок, щоб записувати інсайти сесії та можливі домашні завдання. До зустрічі!